Тиждень, що минув, запам'ятається нам першим відзначенням четвертого березня Дня професійного сержанта та старшини Збройних сил України. З цієї нагоди напередодні у Києві вперше в історії Збройних сил України відбулися всеармійські збори сержантського та старшинського складу. Участь у заході взяли міністр оборони України Михайло Єжель, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко, командувачі видів Збройних сил України. В ході зборів йшлося про актуальні проблеми розвитку професійного сержантського і старшинського складу армії та флоту, шляхи їх вирішення та організацію виконання у Збройних силах заходів року сержанта. Спілкуючись з сержантами і старшинами, Михайло Єжель підкреслив, що перед сержантами і старшинами сьогодні постають відповідні завдання. Серед них він назвав роботу з підлеглими, роботу на техніці, роботу над собою та найголовнішу роботу над підняттям престижу військової служби. На переконання міністра оборони, важливим аспектом у піднятті престижу військової служби у суспільстві є участь сержантів і старшин у виконанні завдань за межами України та поставив у приклад присутнім членів екіпажів великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» та фрегату «Гетьман Сагайдачний», які за свою службу побували у багатьох країнах Європи та США.
Ну, я думаю, що така знакова подія сьогодні відбувається в Збройних силах, і це не випадково. Це далеко не випадково, тому що на вас, по великому рахунку, у нас ми дуже розраховуємо на те, що та категорія, яка сьогодні тут сидить, це делегати від наших старшин, а старшин у нас це багатотисячне військо, яке повинно сьогодні зовсім по-іншому розпочати свою роботу.
В ході перших всеармійських зборів їх учасники ухвалили відповідні звернення і резолюцію, а також затвердили кодекс сержанта Збройних сил України, девіз якого – честь, відповідальність, професіоналізм. Цей кодекс наступного ж дня був затверджений наказом начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковником Григорієм Педченком. Він висловив переконання, що сержантська служба – серйозна школа, досвід та професійний трамплін у майбутнє.
Це наші перші всеармійські збори сержантів, і я вітаю вас з цим дійством. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, віри у ту справу, яку ми з вами робимо, а це священна справа захищати неньку Україну.
Він акцентував увагу на тому, що в усіх ланках військового управління має бути зрозумілим, що сержант – це перший помічник офіцера, його надійна опора і підтримка. Запорукою цього переконання повинна стати якісна особиста підготовка молодших командирів. Для комплексного вирішення завдань у загальній системі реформування Збройних сил Григорій Педченко визначив дві тисячі одинадцятий рік роком професійного сержанта та поставив сержантам і старшинам завдання бути прикладом у вірності бойовим традиціям, зразком поведінки і військової ввічливості, гідності та шляхетності.